Здавалося, ніщо не могло б зіпсувати цей прекрасний ранок. Запах свіжозмеленої кави, гарні чашки і затишний інтер'єр тішили Аню з самого ранку. Але думки про свекруху та майбутню зустріч з нею ввечері різко зіпсували їй настрій. Свекруха була дуже неприємною жінкою, яка завжди вважала, що їй винні всі – від держави і до сина, від онуків і навіть до невістки. Вона постійно нав'язувала свою думку, давала непрохані поради і часто була відверто грубою. Аня офіційно була заміжня з Віталієм трохи більше року. Це її другий шлюб. Вона любила чоловіка і вважала, що цей шлюб буде зовсім іншим. У неї вже був досвід першого шлюбу, і вона вивчила всі помилки. А тепер вона сподівалась, що життя буде як у казці, і їхні почуття ніколи не згаснуть. З першим чоловіком, Станіславом, вони давно розлучились, але їм вдалося зберегти хороші стосунки. Розійшлися вони мирно, без драм, скандалів. Вони були як хороші друзі, які жили в шлюбі, мали багато спільних планів, прагнень, заробити більше грошей, вибратися з бідності, купити власну квартиру. Перше поїхати за кордон і побачити світ. Разом вони працювали над досягненням цих цілей. Станіслав працював у великій компанії, яка обслуговувала нафтові свердловини. Він важко працював, постійно розвивався і вивчав нові технології, а також їздив на виставки. Зрештою, його кар'єра таки пішла вгору. І настав момент, коли вони з дружиною вирішили взяти квартиру в іпотеку. Це був справжній сімейний святковий день. Стас і Аня переїхали в нову квартиру, почали робити ремонт і створювати там затишок. Коли їхньому синові виповнилось п'ять років, у них був достаток, квартира з ремонтом, і вони навіть встигли побувати в Італії та Грузії. Відвідати сонячну Італію було мрією Ані, а насолодитися смаком грузинської кухні – мрією Стаса. Вони були щасливі, і все в їхньому житті йшло добре, допоки Стасові не запропонували підвищення на роботі. Керівник викликав його до себе в кабінет і запропонував хорошу посаду з високою зарплатою та п'ятирічним контрактом з можливістю продовження. Але для цього потрібно було переїхати до Тунісу. Аня не хотіла їхати до спекотної країни разом із сином, адже вона не бачила там свого майбутнього. Вона не уявляла, як їй буде там працювати, та й взагалі не хотіла кидати свою успішну кар'єру. Крім того, синові довелося б адаптуватися до нової школи, мови, клімату, друзів. Вони сіли обговорювати це питання, як дорослі люди, і вирішили, що Стас поїде, а Аня з сином залишиться тут.
Спочатку вони підтримували романтичні стосунки на відстані, але згодом любов почала згасати. Через рік вони тихо і мирно розлучились. Це було рішення двох дорослих людей, які залишились вдячними одне одному. Аня залишилася жити в їхній квартирі з сином, а Станіслав продовжив працювати в Тунісі. Він взяв на себе всі виплати за іпотекою, щоб квартира залишилась синові, і це влаштовувало обох. Поступово їхні стосунки стали навіть кращими, ніж у шлюбі. Вони підтримували зв'язок через відеодзвінки, і в них з'явилася чудова традиція. Раз на рік Аня з сином їздила до Станіслава в Туніс на відпочинок. Життя Ані не стояло на місці. Вона активно будувала кар'єру, досягала успіхів на роботі. Якось на одній із зустрічей з клієнтами і постачальниками Аня познайомилася з Віталієм. Це була виставка нової продукції, і вона помітила стенд, біля якого він стояв. Їхня розмова переросла в симпатію, а симпатія – у роман. У Віталія, як і в Ані, була донька від першого шлюбу, з якою він бачився щовихідних. Їхні стосунки розвивалися швидко. Вже через півроку Віталій зробив Ані пропозицію. Він став на одне коліно, витягнув обручку і запитав: «Кохана, ти вийдеш за мене заміж?» Коли Аня радісно вигукнула так, він дістав пляшку вина та сир. Аня засміялася і сказала: «Ну хто ж робить пропозицію з вином, а не з шампанським?» На що Віталій відповів: «А я не такий, як всі». Вони не хотіли пишного весілля, адже для Ані це був другий шлюб, тому вони просто розписались і пішли на вечерю в шикарний ресторан. Мама Віталія обурювала, що її не запросили, але в Ані було своє бачення на це. Це був початок нашої сім'ї, і крім нас там нікого не має бути. Після весілля вони почали жити разом з сином Ані в квартирі її. Віталій не знав, що квартира була взята в іпотеку і що виплати на неї здійснює колишній чоловік Ані. І вона не збиралася про це розповідати. Вони домовились, що фінанси будуть розділені. Кожен залишав частину своїх доходів собі, а на спільні витрати, тобто продукти, комунальні послуги, вони створили загальний бюджет. Проте одного дня ситуація змінилася. Мати Віталія стала наполягати, що він забрав дочку жити до них, адже його колишня дружина вийшла заміж. Вона називала це турботою про дитину, але не забувала згадувати, що їй потрібні гроші, бо в неї маленька пенсія. Одного вечора за вечерею Віталій сказав: «Аню, я тут подумав, ми живемо втрьох, а витрати ділимо на двох. Це якось несправедливо».
Мені здається, що я маю менше давати, а ти більше. Тож тепер я буду давати всього третину в наш бюджет. Так буде чесно, сказав Віталій. Аня була здивована, але вона вирішила не сперечатись. Добре, як скажеш, відповіла вона. Аня знала, що свекруха будує підступи за її спиною і постійно тягне з сина гроші. Вона не раз чула уривки їх розмов і одразу розуміла, в чому річ. Їй не подобалось, що свекруха має такий вплив на її чоловіка. Але нічого з цим діяти вона не могла. Наступного дня за вечерею Аня вирішила зробити своєрідну демонстрацію для чоловіка. Вона приготувала смачний салат, зварила макарони, сосиски, а потім розділила їжу порівну на три тарілки. Аня знала, що Віталій зазвичай їсть удвічі більше, аніж вона з сином, але цього разу вона вирішила зробити все чесно. Коли вони сіли за стіл, Віталій поглянув на тарілки, подивився на свою порцію і здивовано сказав: «А чому так мало? Поклади мені ще, я ж з обіду нічого не їв». Аня підвела брови. «Більше немає? Раз ти тепер даєш тільки третину в наш бюджет, то все по-чесному, у всіх однакові порції». Віталій не міг повірити своїм вухам. «Ти що, жартуєш? Тобі їжі шкода?» Аня залишалася непохитною. «Ні, ти сам все вирішив. Всі порції рівні, все по-чесному. І, до речі, снідати будемо сирниками. А обід не чекай. Олександр обідає у бабусі, а я на роботі. Там чудові ланчі». Віталій був дуже злий. «Ти що, збожеволіла? На сніданок якісь сирники? І ще й без обіду? А де мені його взяти?» Аня з посмішкою відповіла. «Любий, але це ж твої правила. Ти сам так вирішив. А ми з Олександром тобі підкоряємось, тож не хвилюйся, будемо жити так». Віталій не вірив своїм вухам. Він дивився на свою дружину, яка говорила це, і не міг зрозуміти, що це та сама Аня. Але дівчина, як і її син, спокійно їла свою вечерю. Робити було нічого, іншої їжі вдома не було, тож Віталію довелося їсти те, що є. Це тривало кілька днів, а потім Віталій чи то порозумнів, чи то голод взяв своє. Вони повернулися до звичного розподілу бюджету, і життя знову налагодилось. Але невдовзі активізувалась свекруха. Вона була незадоволена втратою додаткового потоку грошей і почала знову тиснути на Віталія. А коли вона зрозуміла, що це не діє, вирішила змінити стратегію і почала частіше приходити до них у гості. Свекруха кожного разу починала розмови про тяжке життя, про онучку, про брак грошей і про свої труднощі. Найцікавіше було те, що вона завжди приходила в саме ті дні, коли Аня отримувала зарплату або аванс. Коли на роботі Ані дали гарну квартальну премію, вона вирішила витратити її на новий смартфон.
Адже старий телефон давно вимагав заміни. Він безліч разів падав і в ньому розбите скло. Аня замовила новий телефон, а ввечері забігла купити пиріжків до чаю для всієї сім'ї. І прихопила також сир та пляшку вина, щоб провести цей вечір зі своїм чоловіком. Вона поспішала додому в хорошому настрої, але там її чекав неприємний сюрприз. Коли Аня увійшла у прихожу, вона радісно крикнула: «Синку, я купила твої улюблені пиріжки!» Але син не відповів. На кухні сиділа свекруха, яка одразу почала шипіти. «Дивлюсь, у вас багато грошей. Купляєте дорогі пиріжки, а з пакета стирчить пляшка вина». Аня відповіла: «Так, я отримала зарплату, можна потішити себе та близьких». Але свекруха продовжувала: «Ось витрачаєте гроші на дурниці, а мій син не має чим допомагати своїй дитині від першого шлюбу». Аня, не відповідаючи на ці нападки, пішла до сина, щоб переконатись, чи почув він про пиріжки. Після цього вона повернулася на кухню і почала розбирати сумки. Свекруха, побачивши новий телефон, аж підскочила. «Ти що, новий телефон купила?» Аня спокійно відповіла: «Так, купила. Старий телефон вже зовсім зносився, а сьогодні я отримала квартальну премію, тож нарешті купила новий». Свекруха була шокована. «Ти що, витратила на нього всю свою премію? Та він ж коштує шалені гроші». Аня продовжувала готувати вечерю і відповіла: «Ні, це нормальна ціна за такий телефон, і це мої гроші. Я маю право розпоряджатися ними так, як вважаю за потрібне, і я не зобов'язана перед вами звітувати». Свекруха з обуренням сказала: «Які твої гроші? Ти заміжня, у вас спільний бюджет. Ти спитала в чоловіка, перш ніж витрачати таку купу грошей? Мій син не може допомагати своїй доньці, а ти купляєш собі нові телефони?» Аня нервово відповіла: «Це моя сім'я, і у нас є свої правила. І, до речі, це моя квартира, тому я вирішую, хто буде сюди приходити. І вас це також стосується». Свекруха не на жарт розлютилася. «Ти що, мене виганяєш? Я прийшла до сина, він тут живе. А ти платиш за квартиру завдяки моєму синові? Він все на собі тягне. Я завтра ж приведу сюди свою онучку, і вона буде жити тут». Анна була вражена нахабністю свекрухи. Вона мовчки вийшла, відкрила двері і сказала: «Двері ось. Ідіть, щоб я вас більше тут не бачила». Свекруха була шокована. «Я нікуди не піду, я сина чекаю». Аня відповіла: «Якщо ви не підете зараз, я викину ваші речі на сходи і виставлю вас силою, і ви більше ніколи не з'явитесь в моєму домі».
Свекруха, розуміючи, що Аня не жартує, почала збиратися. Вона вийшла, але перед тим, як зачинилися двері, сказала: «Ну нічого, чекай, чекай». Як тільки свекруха пішла, Аня зітхнула з полегшенням і пішла гріти вечерю та готувати салат. Через півгодини додому мав повернутися Віталій. Вони завжди вечеряли разом. Аня збиралася обговорити з ним все, що сталося. Минула година, але Віталій не прийшов. Вона почала йому телефонувати, але він не відповів. Ще через півгодини Аня нагодувала сина і подумала, що в чоловіка, мабуть, важлива нарада, тому вона продовжила чекати. Пройшла ще година, але Віталій так і не з'явився і не відповідав на дзвінки. Аня почала підозрювати, що або щось трапилось, або це свекруха йому щось наговорила. Вона зателефонувала на роботу чоловіка. І один його з колег сказав, що все гаразд, він поїхав додому. Тоді Аня подумала, якщо це знову свекруха будує свої підступи, а Віталій ведеться на це, то чому він слухає матір, а не дружину? Чому не передзвонює, не бере слухавку, як маленький? Чому піддається цим маніпуляціям? Аня знову набрала номер чоловіка, але відповіді не було. Тоді вона написала йому повідомлення, що їм потрібно поговорити, і пішла вечеряти сама. Аня все ще надіялася, що Віталій повернеться пізніше. Вночі вона переживала і не могла заснути до першої години, а потім все ж таки заснула. Їй снилася вся сім'я і свекруха у вигляді величезного вампіра, який смокче з неї кров. Снився і колишній чоловік, і син, і навіть донька Віталія. Проте невдовзі пролунав будильник, і Аня прокинулася одна в ліжку. Віталій так і не повернувся, і навіть не передзвонив. Їй стало сумно і самотньо, але думати про це не було часу, адже потрібно було бігти на роботу. Аня приготувала сніданок і пішла будити сина. Під час сніданку Олександр запитав, де вітчим. Аня відповіла, що все гаразд. Він просто ночував у своєї мами. Олександр все зрозумів, але змовчав. Йому здавалося підозрілим, що вітчим одразу ж не ночує вдома після сварки мами з бабусею. Однак він вирішив, що дорослі самі розберуться зі своїми проблемами. З самого ранку Аня відчувала, що ввечері щось буде не так. Тому вона подзвонила колишній свекрусі і запропонувала їй забрати онука на вихідні. Жінка, яка жила далеко і давно не бачила онука, з радістю погодилась. Розв'язавши питання з сином, Аня знову спробувала зателефонувати чоловікові, але він не відповів. Її повідомлення були доставлені, і вона перевірила його соціальні мережі. Віталій був онлайн зранку, а отже, він просто її ігнорує.
День минув у справах, а ввечері Аня поспішила додому. Щось підказувало їй, що чоловік буде вдома, і вони нарешті зможуть поговорити. Але, повернувшись додому, Аня побачила дитячі речі в коридорі і зрозуміла, що Віталій привів свою доньку. З кухні долинав шум каструль, мультфільмів. Аня роздягнулась і зайшла до кухні. А Віталій рився в каструлях в пошуках їжі. Аня обурено запитала: що відбувається? Де ти був цілу ніч? І навіщо привів сюди доньку? Не відриваючись від каструль, Віталій відповів: «Нарешті ти прийшла. Ми голодні, приготуй нам щось». Аня була вражена його нахабством. «Ми? Хто це ми? І чому я маю вас обслуговувати?» Віталій, залишаючись спокійним, відповів: «Я і моя донька. Вона приїхала до мене на вихідні. Це мій дім теж, і я маю право її приводити». Аня просто вибухнула від обурення. «Це моя квартира. Ти зник, не відповідав на дзвінки і навіть не повернувся додому вночі. А тепер ти з'являєшся, ніби нічого не трапилось, і ще й з донькою. Ти міг хоча б обговорити це зі мною». Віталій різко відповів: «Це теж мій дім, і я маю право приводити сюди доньку, коли захочу. І мою маму також. Я не зобов'язаний питати в тебе дозволу». Аня не могла впізнати свого чоловіка. Він ніколи таким не був. І тут явно була рука свекрухи. Вона вирішила розставити всі крапки над «і». Насправді це моя квартира, і ми з колишнім чоловіком, Станіславом, купляли її задовго до того, як я зустрілася з тобою. Віталій навіть не збирався її слухати. Я консультувався з юристом. Ти платила іпотеку за квартиру, вже будучи в шлюбі зі мною. Тому половина квартири належить мені. Якщо ми розлучимось, я це доведу в суді. Аня замовкла на мить, вражена його підлістю. Тут явно рука свекрухи. Спокійно зітхнувши, Аня пояснила. Усі виплати за іпотекою робить мій колишній чоловік Стас. Ми домовилися про це при розлученні. І він платить це в рахунок аліментів. Квартира потім буде синові, і ти не маєш до цієї квартири жодного стосунку. Віталій аж підскочив. То ти весь час мовчала? Чому ти мені про це нічого не сказала? Аня холоднокровно відповіла. Це моя квартира і квартира мого сина. Тобі яка справа до неї? Чи ви з мамою мали на неї якісь плани, може? Дуже дивно ви себе двоє поводите. Я даю тобі останній шанс. Відвези свою доньку додому, а ввечері повертайся. Якщо ти знову будеш ігнорувати мої дзвінки і зникати, будемо говорити про розлучення. Віталій вибухнув. Яка ти меркантильна? Ти ставиш мені умови, а я маю їм підкорятися? І що, ти хочеш мені про цю квартиру все життя нагадувати? Аня спокійно відповіла. Ні, я не буду цього робити.
Сподіваюся, ми з тобою все з'ясували і почнемо поважати одне одного. Вона дійсно вірила, що двоє дорослих людей можуть спокійно обговорити будь-які проблеми. Але Віталій розлютився і почав кричати. Жоден чоловік такого не витерпить. Ти залишишся жити сама, і син твій від тебе втече. А мама мала рацію. Він влетів у спальню і почав нервово збирати речі доньки і пішов з дому. А Аня залишилася сама. Вона обвела поглядом безлад у кімнаті, побачила, що сімейні гроші зникли, і подумала: добре, що я відправила сина до бабусі. За деякий час їй почала дзвонити свекруха, але Аня не відповідала і просто заблокувала її номер. Вона пішла на кухню, відкрила пляшку вина, яку купила до сварки зі свекрухою, і подумала: це вино мало стати приводом для нашої з чоловіком бесіди. А тепер я п'ю його одна, з горя. Наступного дня Віталій сам зателефонував і сказав, що погоджується з нею поговорити. Аня погодилась, але в душі вона чудово розуміла, що це кінець їхнього шлюбу. Вони зустрілися в їх улюбленій кав'ярні, і Віталій сказав: «Вибач, будь ласка, я перебільшив, давай обговоримо нашу ситуацію». Але Аня спокійно відповіла: «Я вже подала на розлучення». Віталій був дуже шокований, але йому не залишалося іншого вибору. Аня залишилася сама з охолодженим карамельним капучино, але вона розуміла, все, що не сталося, було на краще. Тоді їй зателефонував син і сказав, що його команда їде на футбольний турнір і що Станіслав запрошує їх в Туніс. Як вчасно, подумала Аня і вирішила піти обирати новий купальник.